Вітаю всіх, мене звати Андрій і це проект InvestWood. Вже, мабуть, всі чули, що Національний банк України готує ліміти на P два P перекази. Тож давайте розглянемо альтернативні види зберігання та переказу активів. Як ви здогадались, на допомогу нам приходить криптовалюта. На першу думку приходять криптовалютні біржі по типу Binance, WhiteBit, Bybit. Так, це доволі непоганий альтернативний варіант для зберігання та переказу активів. Але є один нюанс, ви не можете одразу оплатити свої покупки в офлайн-магазині. На допомогу нам приходить застосунок Trustee Plus. Основні його переваги – це доволі зручний інтерфейс, з яким розбереться навіть дитина дошкільного віку. Також власна P два P платформа, на якій легко та зручно купити або ж продати власні активи одразу на банківську карту. А якщо щось не зрозуміло, україномовна техпідтримка допоможе вам у будь-якій години дня або ж ночі. Trustee Plus – нульові комісії на такі категорії: обмін стейблкоїнів, вивід на банківську карту, на перекази між гаманцями, поповнення криптою, за розрахунок криптою картою та за обслуговування. І всього нуль цілих п'ять десятих відсотка комісії при обміні криптовалюти або ж конвертації в євро. Також Trustee Plus має власну банківську карту, за допомогою якої ви можете одразу розраховуватись криптою. Підв'язати ви можете такі активи, як біткоін, ефір та ю ес ді ти. Ліміти на розрахунок картою п'ять тисяч євро на добу, п'ятдесят тисяч євро на місяць та двадцять тисяч на зняття готівки в будь-якому банкоматі світу. Користуватися картою ви можете в будь-якій точці світу. А вартість відкриття даної карти всього лише десять євро. А для мотивації користувачів в них є реферальна програма, за допомогою якої ви можете заробити до сорока п'яти відсотків на комісії Trustee Plus. Також до їхніх партнерів відносяться такі біржі, як Binance та WhiteBit. А як ми знаємо, Binance – це достатньо впливова криптовалютна біржа. Картка Trustee Plus буде корисна для тих, хто переїжджає за кордон або ж просто в повсякденному житті, щоб не заблокували інші картки. Бо, як ми знаємо, на українських картках доволі низькі ліміти. Да, вам ніхто не забороняє зробити декілька карток і просто ними по черзі користуватися. Але за кожну потрібно буде віддати налоговий звіт, звідки кошти. Також це чудовий спосіб для того, щоб почати свій шлях в світі криптовалют. Всю аналітику та посилання я залишу в описі під відео. У мене на цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!